Друзі, причина съемки. Причина съемки. Всем привет. Всем здрасте. Мои красотули. Причина съемки. Я купила мівіну зі смаком креветки. І бережи Боже сільпо, яке працює до комендантської години, бо якби не сільпо, яке працює до комендантської години, цього відео б не було. Значить, я була дуже голодна, подумала, що я хочу мівіну. Ні, я була дуже голодна, я подумала: господи, да хоча б мівіну, хоча б щось купити. А вже була 11 вечора, і я вже йшла додому, я багато гуляла, і я була голодна, в мене вдома нічого не було съедобного. І я подумала: ну, це все, це голодна смерть, це все, це, ну. І потім я на картах побачила, що в мене на районі є сільпо, яке працює до 12. Воно працює з 5 ранку до 12 ночі. Я полетела! У мене 10% на телефоні зарядки, я полетела просто. Побачила, ну, зразу ж в відділ з мівіна. Я ж не подумала, що я ж в сільпо тепер можу купити щось нормальне. Нет. Я думаю, ну, вже рішено. Заходжу в відділ з мівіною і бачу там это. Рожева упаковка. Я подумала, що мені здається, я десь бачила або відео, або читала якийсь відгук десь, що це не смачно. Тому ну, і я не знаю. Я не бачила ще десь таку мівіну. Може, бачила, ну, типу, не спадало на думку це купити. І загалом це дуже ризиковано, да? Я реально дуже голодна. Це дуже ризиковано. У мене є одна єдина можливість поїсти зараз перед сном. І, вибачте, ну, якщо буде несмачно, ну, типу, я дуже сильно засмучусь, тому що, ну, це понятно. От. Я запитала свого товариша, ну, я подумала, ладно, я візьму цю мівіну і ще візьму дві курячі, типу, куриний бульйон. Це базова, вона, ну, типу, дефолт, вона не підведе. І думаю, ну, до мівіни треба ще щось взяти, тому що просто мівіну їсти, це неінтересно, це мені надо ж, мені надо збалансоване харчування, тобто, ну, как бы, надо білочка ж якось додати туди. І я щось така хожу, думаю, запитала свого порадника чата GPT, кажу, як смачно приготувати мівіну з креветкою. Він, мабуть, теж не знає про існування такого смаку. І він мені наваляв декілька рецептів, як приготувати мівіну з реальними креветками. <laughs> Я така: Пожалуйста. Хто я така? Хто я така, щоб це не спробувати? Але прикол в тому, що у всіх його рецептах він радив не додавати приправу від мівіни, бо вона зіпсує смак. І я така: так, подожди. Так а зачем тоді я так купила? І я придумала, у мене з'явилась геніальна ідея зробити мівіну вот таку original смак, ну, справжня мівіна з креветкою, вибачте. І зробити те, що мені как бы порадив штучний інтелект. Да. Ну, то есть я повелась, ну, сейчас посмотрим. І зробити реально мівіну без смаку з реальними креветками. Ще й з вершковим соусом. Ще й, коротше, там їбанумба просто. Я потім в кінці порахую, скільки вийшла ця мівіна з креветками. Мівіна з креветками. Нет, у нас есть мівіна з креветками дома. Сейчас будем пробовать. Ну, пахне непогано, пахне, ну, типу, странно, да, але ще раз нагадую, я дуже, я дуже голодна, я не їла часов годин 15, напевно. Я випила пляшечку коли зеро маленької. Я подумала, що ну, це буде моя вечеря, але що то як-то по-інакшому відреагував мій організм і такий захотів їсти. Господи. Нагадую, да, я голодна, і значить, мої смаки можуть бути трошки викривлені. Тобто враховуйте це. Друзі, які в Європі дивляться це відео, співчуваю вам. <laughs> Вот такое вот. Дивіться, як гарно. Вау, краса. Тут, ну, то есть натуралочка, тут лише приправа і запарена, я злила воду, все очень отлично. Пахне хмелі сунелі пахне. Ну, так, щоб как-то штирило сильно. Вообще, креветки, вони ж, в них специфічний досить запах може бути. Вони можуть, типу, не знаю, пахнуть як комната, яку ти довго не привітрюєш. Вот, типа, що-то такого. А тут все приличненько, все якось, знаєте, напевно, в них є все-таки якась база, така базова нота аромату. І от вона от відслідковується. Хоча і сама вермішель мівіна, вона, от я запарювала цю без приправи, вона теж, вона є конкретна, оце, напевно, воно пахне. Не стільки приправа, а вот це, що я говорю, базова нота, это, я думаю, сам запах вермішелі. Пробуємо.
Чесно, я очікувала, що це буде дуже несмачно, і тому я дуже сміливо купила всі продукти <laughs> на мівіну з креветками і взяла цілу пачку креветок і взяла їх приготувала. Я одна дома. Це дуже непогано. Воно цікаво, воно, знаєте, в міру солоне. Реально можна їсти. Офігеть. Ну, я не буду їсти це все, бо мені ще треба тут спробувати. Там дуже багато, велика порція з цими з реальними креветками вийшла. Я не розумію. Ну, типу, смак креветок це щось, ну, типу, це на грані фантастики. Це, знаєте, як зробити щось зі смаком кавуна. Зазвичай, ну, типу, кавун сам по собі смачний, але все зі смаком кавуна, воно гавняне. Просто, це просто, ну, це настільки, тому що неможливо повторити смак кавуна. Це виходить тупо хімоза. А тут креветки. Ну, креветки це теж дуже, типу, специфічне. Це, типу, майже, ну, це майже риба. Робити щось зі смаком риби. Я ще нічого не розумію. Я очікувала, що буде ужасно. Ладно. Ну, так як я... Воно таке, знаєте, ні. А, боже, я ж даже не описала вам смак. Такий ніжний, легко солоний, ніжний смак. У мене ще дуже гарно припарилась вермішель, вона прям довгенько стояла. Дуже прям дуже смачно. Прям навіть без якихось добавок, там, типу, в плані яйця або там ще чогось. Я не розумію. Это не трэш-контент. Это так должно було бути. Просто, знаєте, у мене була асоціація, що зі смаком якихось, типу, сухарики з креветкою, або там, не знаю, по-моєму, були ще чіпси якісь з креветкою. І от вони реально, ну вони їбануті на смак. Погодьтеся. Вони реально їбануті на смак, в них прям ядрено... Не буду казати смак чого. Колись писала це в Твіттер. Смак чого. Ну, ви вже це не знайдете. Ладно. Я не вважаю, що я не вмію готувати. Просто так якось, ну, часто виходить, що те, що я готую, не смачне. Але це не означає, що я не вмію готувати. Це просто такий збіг обставин. Ніхто, тобто, ну, ніхто нам не гарантує то, що це буде смачно.
Ну, це більш пахне креветками, ніж те. Неочікувано. Я хочу вимкнути камеру і їсти, і нічого не говорити. Це дуже смачно. Офігеть, і це готувалось дуже швидко, але це завдяки тому, що, ну, мівіна швидко готується, і я купила вже варені креветки, їх залишилось лише почистити. Потім я обсмажила їх, потім додала туди вершки, і у вершки вже запарену мівіну закинула, і вот это вот все занималась там в сковороді. Це реально неочікувано. Або це я реально настільки голодна, що мені просто все одно. Ні, ну це смачно, це правда смачно. Це так дивно взагалі робити огляд на їжу. Понюхайте, попробуйте. Дуже не вистачає когось ще, щоб хтось поряд зі мною сидів і казав: "Да, Влад, это ты отлично сделала". Нет, это просто ебануться. Блять, це дуже смачно нахуй. Мівіна з вершками і креветками? Ви що, охуєли? <laughs> Ебать. Ви таке ні в одному ресторані не попробуєте. Это вообще. Я вам тут прикріплю скріншот з чату GPT. Зробите собі. Угу. Обов'язково. Я буду доїдати, а вам крупна съемочка буде. І порахуємо, скільки це коштувало. Угу. І рецептик вам. Від чистого серця, друзі. Это вообще. Я всіх люблю. Я сейчас така добра. Всіх люблю. Всім спасибо. Дякую вам за перегляд. Всіх цілую.
Тулуб зміщено вбік, її коліна щонайменше на 25 см лівіше, ніж мали би бути, щоб зійтися з стегнами. Ви бачите, наскільки пропорції зсунуті? Тепер починають самого Рубенса критикувати в ХХ столітті. Тепер всі ці пишні форми. Тепер питання до пропорцій, до гармонії і до симетрії.
Неділя. Я всю ночь не спала из-за русни. Потому що були сильні обстріли. Ну, спочатку я до 3 просто по дефолту, по плану не спала, тому що в мене порушився режим сна. А потім після 3 почали обстрілювати сильно Київ всім, чим тільки можна. Ой, прийшлось переміститися в паркінг і сидіти там.
Одежду мерять.
А потім я где-то в 5 годині ранку там залишились декілька доходяжних БПЛА, і я пішла <laughs> спати, думаю, о, адьос. І що?
Он уже неделю.
І через півгодини знов почали обстрілювати тільки вже ракетами. Це їбуть. Я не здалась. Я не здалась, я поспала. І проколола собі нос і змінила сережку. Я щаслива. Круто? Ой, зараз я ще не снідала. Зараз іду гуляти з сестрою. Ну, не гуляти, пити каву. Пити каву з сестрою, снідати. І просто, ну, хайпіть. Боже, я так переживала, що мені не сподобається, тому що у мене був референс, типу, дуже манюсіньке колечко, прям мінімальне, прям тютелька в тютелька колечко мало бути. І я дуже сильно не хотіла, щоб воно велике було, тому що, ну, в мене <laughs> у сприйнятті є тільки два розміри: дуже маленьке і дуже велике, огромне, яке я точно не хотіла. І мені наділи саме маленьке, і мені ще не сподобалось. Я така обосралась, думаю, пизда. И что делать нахуй? Это не так, как я планировала. Але потім ми чуть-чуть більше поставили, и вот такая вот девочка получилась. Вау. Боже. Ой. Випадково попала на shopping, купила собі курточку легенькую, пшикнула собі на руку новий аромат Діптік. Ну, він не новий, але В мене такого ще не було. І хожу з ним, і нюхаю, і думаю, чи він мені підходить. Тому що перші ноти мені дуже зайшли, вони такі свіжі. А пройшло, не знаю, хвилин 15, і я відчуваю, що воно дуже солодке тепер. Не знаю, не впевнена тепер, що я їх хочу. І я згадала, що я дуже хочу рамен. Я щас як в'їбу його. А ще у мене є проблема, що мені не подобаються всі кросівки, які представлені <laughs> у світі. І тому я хожу постійно, блядь, в одному і тому самому в своїх вансах. У мене дві пари. Не думайте, що в мене одне взуття на все життя. Дві пари, просто однакові. І кросівки, які я купила 100 мільярдів років тому у Варшаві в чоловічому відділі Пуми. Ай, блядь. І все, ну, я не можу знайти заміну, вони вже зносились, їх треба викинути вже було ще 2 роки тому. Але, ну, блядь, у мене просто нема в чому ходити. І я не знаю, як бути. Мені треба взуття. Я єбанувся. Друзі, ходила робити брови. Мені трошки їх пощипали і підтягнули по тону. Сказали, що в мене дуже гарні брови. Спасибо. І ви не уявляєте, що зі мною трапилось на станції метро Хрещатик. У мене просто на ходу порвався этот босоножек. Это просто... Хто підписаний на мій телеграм-канал, <laughs> знає всю історію з босоніжками в цьому році. Тому що я купила в липні босоножки. Класні. Вони порвались за 3 години. Через 3 години після того, як я почала в них ходити. Я очікувала, що це будуть неубиваемі босоножки, тому що це був бренд. Я була розчарована, я була розбита, потім я поїхала в Білу Церкву, була дуже розлючена і купила собі босоніжки за 1800 в якомусь магазині. Тому що, ну, вони мені візуально були прийнятні. І я розуміла, що якщо за 1800 в мене порвуться босоніжки, то це буде не так обідно, як ті, що я купила, не знаю, за скільки, за 4. І продавщиця мені казала, ці ніколи не порвуться у вас. Я ж поїхала в них у відпустку. І навіть не виїхавши з України, у Львові вони в мене порвалися. Я у Львові на вокзалі зашивала ці йобані босоножки. Піздець. А потім Потім я ще в них ходила, бо вони ж були зашиті мною. Потім вони знову порвались. І я повезла їх в Білу Церкву до дяді Толі, щоб він мені їх поремонтував, як мужчина. Він їх то прошив. І от сьогодні я вперше їх наділа. Блять. І вони у мене порвалися, тільки з іншого боку. Піздець. Сейчас я йду вот сюда, вот так вот, куплять собі взуття. Так похуй, якщо чесно, прекрасний день. Я взагалі планувала, що я зроблю брови і взяла з собою книжку, яку я дуже хочу почитати, і буду пити каву і читати книжку. Я просто, ну, я була така зла, потім я успокоилась, ладно. Я не впевнена, що я знайду взуття, я хотіла кросівки. Але ви знаєте, я не можу знайти собі кросівки, мені все не подобається. Ну, сейчас посмотрим. Я не люблю ЦУМ, але я вирішила, що, ну, це тупо йти від Хрещатика в Гулівер, якщо тут є ЦУМ. Взагалі, я би могла ходити і так до ходяга, доходити вже, піти попити той кави, і це все. Но я воспользовалась моментом, потому що мені реально не іронічно треба нові кросівки. І я вирішила, що ну, це вже знак. Я хочу викинути, якщо я куплю собі кросівки, я хочу викинути оці босоніжки просто в смітник. Блять, как они меня бесят, сука. Як там кажуть, ребенок счастлив. Їдемо на мусорку. Та девочка. Блять, я знову купила дорогі брендові носки. Три пари. І сколько раз я собі в жизни казала: "Влад, я більше так не буду делать. Я не буду більше купляти три пари носків за 700 гривень", но нет. Вони просто підходили по кольору, поэтому. Така задоволена зараз, ніби це я не за власні кошти купила. Так хорошо, так вообще прекрасно, приятно. Я навіть залишила позитивний відгук консультанті, яка мені підбирала взуття. Це просто перша пара, яку я поміряла, і все подошло. Отлично. Супер. Класно. Ви раді за мене? Я зараз як піду, як вип'ю каву, як буду читати книжку, я така необична. Яку я хочу каву, я не знаю. Треба подумати. Холодну чи теплу.
Посмотрим. А ще туди йдуть шнурки, коротше. Бачите, тут білі шнурки, а там в колекції ще йдуть коричневі, і вони дуже cute. Я дуже сильно в захваті, тому що у них такий вайб, знаєте, teddy bear. Вони ніжно такого коричневого кольору і замші. Боже, я в захваті. Так. Що в ЦУМі? Блядь, де викинуть взуття? Треба смітник. Блядь, ну обидно, конечно. Вони мені подобаються, вони реально вайбові. Вони як, ну класно. Мені не подобаються ці босоніжки. Вони такі, знаєте, невимушені. Але, блядь, ну нахуй ви порвалися, блядь, ідіотки, ну, йобані, сука. Я знімаю цей влог вже цілий тиждень. Я почала його знімати на минулих вихідних. Що я можу сказати? На тижні я не знімала, тому що я була зайнята. Я насолоджувалась роботою з дому. У мене реально декілька разів на день виникала ейфорія від того, що я працюю вдома, як мені добре, я можу включити музику, яку я хочу слухати, я можу вимкнути і сидіти в тиші. Я можу запалити аромалампу, я можу піти на балкон, помалювати. Це виходить влог, де я постійно їм. Я зараз у Green 13, давно тут не була, люблю брати тут Buddha Bowl, щас буду хавати. А потім, напевно, піду на секонд-хенд. Хоману тут поряд.
Так, я чула.